Всім доброго здоров'я та мирного неба. Вирішив зняти продовження відео про заміну А К Б на даному акуму... на даному оприскувачі. Більше ніж два роки назад я поміняв е, акумулятор на літієвий. І зараз вже хочу розповісти, як, <clears throat> як і що з ним і так далі. Е, відео набрало багато переглядів. Е, Дуже багато поганих коментарів було, дуже багато хейту було, багато диванних експертів там мені писали. Причому не то, що писали, там і матюкалися, і обзивали, від деяких там жовч аж так бризкало, що можна було, я не знаю, зі стін шкребати. Ну, таке, тим не менше. Е, оприскувач вже шостий рік пішов. Оприскувачу. Яка була поломка, от буквально недавно було, хочу показати, от ця трубка, вон туди йде. Там, е, хоч вона і груба, але вона якась, чи вона дубіє. Ну, у мене є старий оприскувач, ще, мабуть, дев'яностих років, там трубка в два рази тоньша, і її ще можна ще, то може оприскувач вже скільки років, вже, мабуть, як і мені, а то як більше. І тій трубці хоч би що, а ця трубка, бачите, п'ять років і все. Вона просто тако збоку, воно почало так, ну, сучитися, так перегнулося хорошо, хоча й вона і груба. Простіше е, купити цей шланг сам. Він коштує сто-сто п'ятдесят гривень. Може там хай трошки більше, на місці то таке. Що я тільки не тулив, е, взяв м'яку частину від дюбеля. Це що забивається в стіну цю пластмаску. Ну, от, не знаю, там видно, не видно, от скільки десь. Десь сантиметра полтора. Вставив туди і закрутив. Я вже ним на цій пластмасці вже, ну, мабуть, той і цей город вже повністю кропив, бо це від жуків, і хоч би що. Бо я туди що тільки не вставляв, і так, і це, і воно сучиться, і насос бур-бур-бур-бур-бур-бур, і капає. Ну куди воно таке? Знаєте, як яди капають. Ні, воно все має бути герметично. Це отака невеличка поломочка була, може кому пригодиться. Потім вертаємось на рахунок батареї. Батарея себе показала досить хорошо. Заряджаю я її буквально, ну, рази чотири в рік. Єдиний мінус, що трошки погано заряджати, бо е, до того кислотного акумулятора, що тут стоїть, ота зарядка, то вона підходить. Ця зарядка з цим, з тим штекером спеціальним, вона не підходить, там маленькі крокодильчики треба накидувати туди.
Але тим не менше, я вам так скажу, півроку, а то й п'ять місяців, я оце десь буквально е, осінню, коли вже нічого не кроплю, заряджаю його повністю і вже ставлю в тепле місце. Можу ще зарядити десь зимою раз. Все. Оце я буквально, ну, якщо взяти такий період з осені по весну, він раз в мене заряджається і десь стоїть місяці три-чотири тако без діла. А цих три-чотири місяці, якщо кислотна батарея, вона, вона не то, що це, що в ноль сяде, то це ще півбіди. Вона може так розрядитися, що їй треба лише спеціальна зарядка, щоб її можна було зарядити. Бо в мене так було. У мене так було е, перший рік чи другий, я не пам'ятаю, ну було таке. Цей акум літієвий, він трошки більше тримає, хоча умови все те саме. Це я кажу, що по собі. В принципі, я задоволений. Да, бо думав, можливо, треба було дванадцятилітровий на той час купити. Але, ви знаєте, буває так, що виходиш, от береш три рядка, так виходиш, там остається пару літрів, ти заправляєш, щоб пройти туди, назад і туди, то, в принципі, шістнадцятилітровий буває, виручає, я вам так скажу. дванадцятилітровий, ну, я знаю. Ну, я вам так скажу, якби брав би, зараз був би вибір, я, мабуть, взяв би дванадцятилітровий та й все. Та, оприскувач не новий, вже такі шлейки потаскані вже, але тим не менше він свою роботу виконує. Що ще? На рахунок заміни, на той час, коли я, ну, дивився, думав, заміняти чи ні, я ще сумнівався. Ну зараз я вважаю, що я правильно зробив. Чого я правильно зробив? Бо того, що зараз оприскувач цей е, коштував на той час шістдесят доларів, ну приблизно шістдесят доларів. Зараз оприскувачі такого плану, ну плюс-мінус, я кажу за шістнадцятилітрові, коштують сорок доларів. Це якщо, переб... якщо ціну перевести в валюту. Що це значить? Е, що якість упала. Не думайте, що ви купите таку саму якісну оприскувача. Е, бачив нового оприскувача, по-моєму, Гранд фірма такий сірий. Якість пластику в два рази, а то й в три гірша, ніж отута. І взагалі він, як той продавець каже, він розчитаний буквально там три-чотири роки, від двох до чотирьох. І все. Там він навіть, він навіть не розчитаний, щоб там замінити батарею. Оце здохла, все, здохла батарея, там три роки, все. Деяких я знаю, що батарея і за рік, і за два здихала. Так що, ну, я не дивуюсь, бо самі розумієте, ціна впала.
І зараз я б навіть не знаю, чи міняти батарею, чи купити нову оприскувач, це вже, знаєте, вже вирішуйте самі. На той момент, коли я, на той час, коли, ну, два з половиною роки назад, я вважаю, що я правильно зробив, там ще, да, можна, бо тут якість пластика краще і так далі. А, а зараз навіть не підскажу вам нічого. Е, да, ще один з мінус є, забув сказати. Оця кришка, вона десь, чи може з роками, чи може воно таке і було, вона вже не тримає, дана кришка. Оця. І десь тако, якщо набираєш десять літрів, десь хорошо ляпає, то воно вже тече по самому оприскувачі. Поки буде цей, поки батарея не здохне, або хіба що насос не накриється, а там вже буде видно. Ось так. Чекаю коментарів. Я, в принципі, все сказав. До нових відео, всім приємного дня.